Представляю вашій увазі сумку е, органайзер індивідуальну. В неї можна покласти будь-які особисті речі. Кріпиться за допомогою системи MOLLE. Має отвори спеціальні, щоб висипався мусор, е, якщо волога якась ви- виливалась. Ручечка. Є додаткова кишенька. Е, Всередині вона виготовлена з велкро тканини, до неї е, можна приклеїти будь-що на липучках. Показую, бачите? От липучка, вона кріпиться до, до цієї велкро панелі.